Всі, хто причетний до злочинів Р Ф в Україні, будуть покарані.
То есть нам к этому надо готовиться самым серьезным образом.
Про це заявила президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Мецола заявила, що всі, хто винний у звірствах у Бучі, в Ірпені, в Бородянці та в сотнях інших міст та містечок України, постануть перед судом, якщо доживуть. Нагадаємо, що Сполучені Штати та практично всі країни Європи доєднались до міжнародних зусиль по створенню спеціального трибуналу для покарання військових злочинців, в першу чергу найвищого військово-політичного керівництва Росії.
Тут зараз прекрасна новина, з якої ми розпочинаємо. Це якраз те, що поляки нам зараз поляки повідомляють, що Польща передала декілька винищувачів міг двадцять дев'ять Україні. Їх точну кількість, звісно, не називають, бо більше знаємо, що в середу нібито президент України Володимир Зеленський прибуде з офіційним візитом до Варшави. Там він планує виступити. Ну і, власне, звісно, поспілкуватися з Анджеєм Дудою. Потрошки в нас збирається авіація нова, додаткова, не та, яку ми хотіли і просили, але, тим не менше, маємо те, що маємо. Пане Іване, що ви скажете про перспективи застосування тих мігів, які вже словаки нам передали, от зараз поляки, і розуміємо, що це ще далеко не все.
Ви правильно зазначили, що кількість ми, ми ж не знаємо, це ж велика державна таємниця, да? Ніхто не повинен про це знати, але у росіян вже <clears throat> відбувається така турбулентність, вони вже готуються до контрнаступу. Мені дуже сподобалася репліка від Скабєєвої, ну, завжди неприємно її цитувати, але тут дійсно було класно. Не время хихикать. Мені це дуже сподобалося, вони з такими похмурими обличчями, вони розуміють, що ну да, не время хихикать, готується контрнаступ, і танки готуються, авіація. Тобто, ще раз, авіація у нас, ну, не скажу, що достатньо, але вона є, вона надходить, і головне, щоб до цієї авіації надходили ракети, які можна запускати з цієї авіації. Це дуже головне.
Та, пане Іване, коли ви згадуєте, зокрема, і про Скабєєву, ми розуміємо, що російська пропаганда дуже гостро сприймає майбутній контрнаступ, і Росія країна-агресорка в цілому. Ми знаємо, що через інцидент фактично незаконного арешту американського журналіста, журналіста Гершковича, зараз розпочинається така певна робота між Сполученими Штатами Америки і Росією для того, аби зрозуміти, що з ним далі робити, тому що для Росії ясно, що цей журналіст це є обмінним фондом. Днями відбулася телефонна розмова. Держсекретар С Ш А Блінкен, як каже нам офіційний прес-реліз, подзвонив міністру закордонних справ, військовому злочинцю Лаврову. Говорили, звісно, і про затримання, та і звинувачення у шпіонажі американського журналіста. І, як зазначається, ще з приводу деяких актуальних питань двостороннього характеру. Пане Іване, ясно, що Росія зробила все, щоб їм подзвонили, вони хотіли, їм подзвонили. А що далі? Що не так з Росією, що їм обов'язково ці контакти зараз потрібні?
Ну, такі контакти, вони завжди залишаються. Навіть а, під час найгірших, да, там, взаємних відносин такі контакти повинні залишатися, хоча б для того, щоб можна було там в крайньому випадку, в екстремальному, там, набрати і там ситуацію або вирішити, або там якось її полегшити. Навіть згадайте, за часів Карибської кризи завжди був, залишався цей контакт, і два лідери, ну, двох протилежних країн змогли між собою сконтактуватися і домовитися. Але правильно зазначили, це, цей американський журналіст, він є обмінним фондом, і американський уряд чудово, чудово усвідомлює, що всі громадяни Сполучених Штатів, які знаходяться в Росії, вони є потенційним обмінним фондом. І треба терміново залишати цю країну. Е, що я чекаю? Я чекаю від ФСБшників якогось відео, де вони показують, що людина схожа на цього американського журналіста, умовно підкладає під, під каменюку якусь там, якийсь папірець, закладку, там, в темних окулярах, в шляпі, де зустрічається з російськими інформаторами. Тобто це повинно по класиці жанру, повинні вони виконати найближчим часом в ефір.
Та, але бачите, як незручно вийшло. Одного в шпигунстві звинувачують, а під своїм же носом якийсь умовний теракт чи розбірки своїх вони пропустили. Ем, цього тижня анонсується, принаймні про це каже спікер Кремля, прес-секретар військового злочинця Путіна Дмитро Пєсков, що Путін проведе велике засідання Радбезу Російської Федерації. Не те, щоб ми щось очікували, пане Іване, ясно, що ну, навряд вони розпочнуть війну, оголосять війну. Ми розуміємо, що навряд стане в них сміливості оголосити мобілізацію, але якесь видовище і якесь умовне наповнення може бути. І це все на тлі того, що ми кажемо, що в них псується настрій, з'являється паніка, і вони відчувають тривожність через майбутній контрнаступ. Як ви, все ж таки, ви представляєте інститут майбутнього, значить, ви точно знаєте, що там в майбутньому нас чекає. Що можуть обговорювати на цій нараді?
Ну, хочу сказати, Аліса, Мілафон у мене, да?
А ну, потріть мілафон, да.
<laughs> Так, дивіться. А, ну, вже були такі історії, коли Путін, пам'ятаєте, збирав там велике зібрання, послання, там, звернення, всі чекали, що ж він скаже. Ну, а воно завершилося нічим, про а, велику геополітичну катастрофу він розказував, про те, як його за ніс тримали країни Заходу, да, там, обманували на стільки раз. І, в принципі, нічого. Тому я думаю, що а, це ось зібрання, Радбез російський, він буде більше присвячений безпеці а, всередині країни і, мабуть, можливо, буде більше накачка ситуації правоохоронців, вірніше, правоохоронців, поліціянтів, ФСБшників, там, росгвардійців, а, тримати на контролі, кордон, патрулювання, можливо, збільшення якихось повноважень, перерозподілення Але я чогось надзвичайно я не очікую. Ну, все, війну вже оголосили, вторгнення вже відбувається. Ну, ядерну зброю тільки, ну, ну, не знаю, не спрацює. Ми вже бачили щекавицю, пам'ятаєте, я думаю, Путіну це теж не сподобалося.
Пане Іване, днями міністр Резніков розповів про те, якої техніки нам не вистачає для початку великого контрнаступу, і він акцентував на формуванні бронекулака, тобто про танки, про артилерію говорив, про реактивну артилерію. Але ми спостерігаємо останнім часом, я от продовжу тему літаків, яку моя колега підняла, останнім часом спостерігаємо своєрідний пінг-понг. Виходить президент Зеленський, каже, дайте літаків. Байден каже, ну не, не спасуть вас зараз літаки. Виходить Залужний, демонструє п'ятихвилинне відео, наскільки нам важлива зараз сучасна авіація, і каже, дайте еф шістнадцять, нам вони потрібні. Виходить там представник Держдепу Сполучених Штатів Америки і знову підкреслює, що зараз вам потрібні більше танки, а не літаки. І ось нарешті практичне застосування, мало не останній козир в цій історії. В виданні The Telegraph виходить велике розлоге інтерв'ю з Вадимом Ворошиловим, це пілот Карая, і ще одним пілотом Володимиром Логачовим. Вони розповідають деталі, як вони ведуть бої з російськими літаками, і кажуть, що через зволікання союзників Україна втрачає кваліфікованих пілотів. Все частіше гинуть українські пілоти. Хто ще повинен звернутися до наших союзників, аби все-таки протиснути рішення про авіацію?
Союзники?
Ну, так союзники і звертаються.
Союзники? Ну, до союзників.
Ви зверніть увагу, Польща сказала, ми от дивіться, міги передали, хай це стане класним прикладом.
Ну, бачите, я, я думаю, тут в цій ситуації має місце накопичувальний ефект, коли там постійно про це говорять, говорять. І, але, можливо, як варіант розвиток подій, коли, знаєте, класичну цю догму, проси нереальне, отримаєш необхідне.
Угу.
Можливо, за рахунок того, що нам не дають еф шістнадцять, можливо, ми отримаємо щось інше, але, наприклад, наземного базування, але те, чого у нас ще немає. І, можливо, наше військове командування там подивиться еф шістнадцять, ця техніка, ну ладно, окей, переконав, давайте на цьому залишимося. Тобто те, що ви даєте, нормально. Можливо, і такий розвиток подій, але у американців багато є там своїх перепон, там і забобонів всередині. В першу чергу, я ще раз наголошую, це літаки, вони мають державну таємницю всередині, там мікросхеми, електроніка, технології, і дуже-дуже турбуються американці, що у випадку, якщо цей літак буде збито умовно десь над Мар'їнкою, російський спецназ, вагнерівці, вони відрядять туди групу, підберуть, заберуть в Москву, отримують доступ до технологій, а ще гірше передадуть в Китай. І там китайці вже кажуть, о, от тепер це чудово, дуже дякуємо за подарунок. Ось цього дуже американці бояться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.